Добрий день.
Як у вас справи?
Працюємо швиденько, все оперативно.
Це вам на зелені свята спеціально.
Дуже дякую.
Лепеха світиться.
Зі Світязя?
Понюхайте, яка вона ароматна. Ні-ні, корінь треба нюхати.
А, корінь?
Да.
Що це розказуєте? Це ж...
Це мангал барбекю.
Багато по 100. Ну хай продають по 100. Я знаю, що моя сметана варта того.
Яка ціна кролика?
240.
Дуже гарний, свіжий. Ви його і навіть охолоджуєте. Яка у вас гарна картопля молода. Ага, яка ціна її?
Свіженька.
Угу. А редиска?
25 родин.
Бочок 350.
350. І печену ковбасу ще скажіть. По 400.
450.
А яка ціна курей копчених?
230 за кілограм.
Усім доброго ранку. Сьогодні субота і, як завжди, на нашому каналі огляд суботнього ринку. Разом з вами переглянемо, які ціни на продукти харчування у місті Луцьку. Найперше бачимо дуже багато зелені. Добрий день. А скажіть, яка ціна цибулі? Цибулька? По 10, зрозуміло. А рукола? По 20. Дуже дякую. Продається дуже багато квітів. Ось такі ціни по 45, по 30. Різноманітні ціни і різноманітні кольори. Так, бачимо, є і полуничка дуже гарна. А яка ціна полуниці? Ой! А яйця? Яйця по 60. І ось така дуже гарна полуничка. А домашні огірки по 60 коштують. Дуже дякую. Ось, бачимо, який гарний кролик. А яка ціна кролика?
240.
Дуже гарний, свіжий. Ви його і навіть охолоджуєте. Дуже гарні є кролички. Так, дивимось далі по ринку. Ринок досить гарний. Завтра у нас свято ТРІЙЦІ буде. І ринок дуже насичений. Добрий день вам. А яка ціна сиру?
140.
Угу. А масло домашнє? А курочка?
220 за кілограм.
220. Є і молочко у банці, і є сало, також є і зелень. І поряд також продається кролик. Яка ціна кролика?
230 кілограм.
230. Свіженький, тільки що зарубаний.
Петрушки не треба?
А яйця домашні?
60.
По 60 коштує.
10. 10.
Укропчик 10 коштує.
Укропчик 10.
А ось така редиска?
25.
По 25 коштує. Дуже вам дякую. Так, далі що в нас є?
Свіжа капусточка гарна ось така. Яка ціна капусточки?
25.
По 25. Так, добрий день.
Добрий день.
Яка у вас гарна картопля молода. Ага, яка ціна її?
Свіженька. 60.
По 60 гривень. Ось така гарна картопля. І ось такі гарні огірочки маленькі, і видно, що свіжі. А яка ціна?
65.
По 65. А домашні яйця?
65.
А, теж 65. Зрозуміло, капусточка теж свіжа і дуже гарна редиска. А редиска?
25 родин.
Редисочка 25 гривень коштує один пучочок. Дуже гарна. Так, ось тут багато є розсади різноманітної, і перцю, і огірка. Огірок 20 гривень коштує.
Хочу, я хочу.
Квіти 10 гривень за один.
Зелений. І червоний — це те, що найбільше.
Два червоних.
Два червоних.
Іде ось торг, люди. Добрий день, добрий день. А що це у вас оце?
Це базилік.
А, базилік. А яка ціна одного пучечка?
Стаканчик 40 гривень.
Стаканчика 40 гривень. Багато квітів у вас є там гарних, бачу. Петунія, а яка ціна петунії?
20.
20 гривень. Зараз підійдемо ближче, глянемо. Дуже гарні петунії. Картопля, ось бачу, молода, є 50 гривень. Ось такий гарний кріп, свіжий-свіжий. І різноманітні квіти. По 20, а петунія теж по 20. Кольори різноманітні можна вибрати. Так, будемо йти далі, дивитися, що сьогодні ще привезли на ринку. Зараз запитаємось за м'ясні продукти. Доброго вам дня!
Добрий.
Яка ціна ковбаси?
370 за кілограм.
Угу. А ось такий бочок копчений?
Бочок 350.
350. І печену ковбасу ще скажіть. По 400.
450.
Дуже дякую. Хлібчик ось тут є, привозять, як завжди. Хлібчик привозять на цій точці свіжий. Так, ось також є м'ясні вироби домашнього виробництва, домашнього коптіння. Ось такий гарний бочок свіжий, дуже йде гарний аромат. Яка ціна бочку копченого?
380.
А ковбаса ось така гарна?
370.
370. Ну, угу. Ну, аромат іде свіженьке, а печене? Ні-ні.
400. Шинка 400, 390.
Угу. А це запакований такий салтисон.
Велика пресована 270.
270. Дуже вам дякую. Продають і квіточки свіжі, піони цілими букетами. Продається, бачу, лепеха. А скільки пучок лепехи? 25 гривень. Коштує лепешка, кому треба. Наприклад, завтра свято, деякі люди стелять лепеху.
І можна купити. Також ось тут і картоплю купують свіжу. Капуста різноманітна, он і пізня, і середні сорти різні можна придбати. Ще, друзі, нагадуємо, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і коментувати. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також ось тут є копчені кури. А яка ціна курей копчених?
230 за кілограм.
Угу, дуже гарні.
А, кусочок.
І також є різноманітні ковбаси. А ковбаси копчені?
350.
350, дуже гарне все-таки на вигляд.
І смачне.
А ось така ковбаса?
Це сировялина.
Сиров'ялина.
750 за кілограм, паличка десь на 150 гривень.
Угу. На 150, ну, хто любить посмакувати, то можна придбати. Так, далі вже є багато полуниці на ринку. А яка ціна полуниці?
180 гривень за кілограм.
За кілограм дуже гарно. Салатик. А яка ціна салатику?
Листя по 8 гривень за 100 грам, ромен по 15 і айсберг по 20.
Зрозуміло, дуже дякую. Зараз ось тут ще глянемо, продається свіжа м'ята та меліса. Доброго вам дня!
Добрий день.
Бачу, у вас така гарна і м'ята, і меліса. Все таки свіже-свіже. Трішки як не йдуть дощі, але все рівно. А яка ціна?
25 ромашка. 30 гривень.
30 гривень пучочок, так? Ясно. А бурячок молодий?
30 гривень.
30 гривень цей пучочок, так?
Так, пішов дав.
А цибулька зелена?
Цибульки 10 100 грам.
Угу. А така капусточка?
100 гривень. 30 гривень кілограм.
30. А кабачок?
45.
45. Дуже вам дякую. Гарного продажу.
Дякую вам дуже.
Так, піони люди купують. Ось тут є багато квітів продавчині Тетяни.
Що вели вже, вели.
І також є картопля свіжа. Напевно, з її дачі вона вирощує.
Я думаю, що...
Різноманітна гортензія, ціна 350 гривень і вище, в залежності від кольору. Добрий день!
Добрий день.
Як у вас справи?
Працюємо швиденько, все оперативненько, на 65 багато.
Картоплі бачу багато.
Так, сьогодні картоплю почали вже копати просто копачкою. Так що 50 і 45.
А ця почем?
По 50 і по 45 картопля, зрозуміло.
Так. Так. Ще була по 40, вже немає.
У вас завжди дуже гарна гортензія, дуже гарна.
То такий зараз сезон просто.
Це просто неймовірно.
В Голландії такий файний сезон.
А бачу, у вас є ще лаванда.
Лаванда. Була 150 гривень 12 і велика 14 такі велика.
Зрозуміло, ось така гортензія і по 650, по 550, дуже гарні кольори. Ось можна підійти вибрати. І також є різноманітна петунія. По 25, по 15 різноманітні квіти. Навіть є і по 15 петунія, і сульфінія 25 гривень.
Корзинки також є на цій точці, можна придбати, кому потрібно. Так, ось тут також продають капусточка 25 гривень, свіже м'ясо, яйця перепелині по 40, огірочки 55. І бачу, що тут є гарна полуничка по 150 гривень за кілограм. Ідемте далі. Тут також домашня редисочка, зелень. А салатики по скільки?
8.
8 гривень 100 грам. Угу, такі хороші, свіжі. Так, добрий день.
Вже наносили?
Да, наносили. Добрий день.
А з чого плюс-мінус?
Садки.
Ось є свіжий мед цьогорічний, травня 25-го року.
Все, що цвіло цієї весни, кілограм. Є стаканчики на льох.
Запитаємо зараз, яка ціна.
Вже розібрали.
Стаканчик. Скільки такий буде приблизно?
Такий стаканчик буде плюс-мінус 180 гривень.
180, ось такий стаканчик з акацією коштує. А більша банка скільки?
А більша банка, це свіжий, а минулорічний цей буде 220, 230, 30, а свіжий 250 кілограм.
А свіжий? 250. Зрозуміло, зрозуміло. Добрий день.
О, добрий день.
А пилок яка ціна?
Пилок 65.
Так.
65.
Це вам на зелені свята спеціально.
Дуже дякую.
Світять, лепеха світязя.
Зі Світязя?
Понюхайте, яка вона ароматна. Ні-ні, корінь треба нюхати.
А, корінь?
Да.
Ну так пахне. А ви що, на Світязі були?
От. Я тільки приїхав з Світязя.
О, дуже дякую.
Буквально годину.
Дуже дякую. А скільки от коштує таке?
15, 20, 10, хто як продає.
15 гривень. Угу. Зрозуміло, дуже дякую. У вас цибулька ось така гарна є ще.
Так, гарна цибулька.
Так.
А яка ціна її?
Цибулька по 12, стрілочки по 5.
Стрілочки по 5. Хто, наприклад, ось таке готує?
І чесничок є, і кріп.
А чесник свіжий?
А чесник по 25.
25 гривень одна штука.
І ще дивіться, от яка краса.
Ой, що це розказуєте? Це ж мангал, зрозуміло.
Це мангал барбекю. Він розбірний.
Ринок сьогодні такий насичений. Зараз підійдемо, запитаємо за сметану. Добрий день.
Добрий день.
Я до вас хотіла, знаєте, що запитати? От насчет сепараторної сметани.
Ну,
От я неодноразово буває десь там куштую і не можу зрозуміти, наскільки вона натуральна. Можете якісь рекомендації дати, як розрізнити, чи натуральна сепараторна сметана?
я знаю.
Буває, не збивається. Як тут зрозуміти, чи вона натуральна, чи ні?
Як ви маєте на увазі, що не збивається?
Ну, береш там сепараторну, вона ж має.
А, і щоб збити на масло собі, так? Да?
Так, а вона не хоче збиватись. Про що це говорить?
Ну, бачите, наприклад, що осінню так буває. Осінню так буває, що важко.
Ну, я навіть не... Ось.
Якщо вона, ну, не збивається, то я беру в таку каструльці, я ставлю в теплу воду. Вона трошки так подігріється, і вона тоді добре збивається масло.
Угу. Угу. Добре.
Через що виходить масло Масло.
Дивіться. А як Ой, ой, sorry. Як зрозуміти, наприклад, вона не то, що вона зовсім не хоче збиватися?
Ну, то вже.
Значить, там щось домішано, так?
Ну, то що?
Да? Угу. А нагадайте вашу ціну?
120. Через що я сметану, всі кажуть, по 100 продають.
120 за банку.
Хай продають.
Угу. Угу.
Є багато, я теж проходжу, питаю, багато по 100. Ну хай продають по 100. Я знаю, що моя сметана варта того.
Так, я ж вашу куштувала, знаю, що натуральна. Я взагалі питаю, бо буває, лишається, думаєш, зробиш масло, а воно не хоче. <laughs> Тому.
Ну, а візьміть, через що кажуть, от масло біле. Ото масло біле через що, що трошечки, ну, нагріється вода, і воно так як того.
Угу. Ага. А це не від жирності залежить?
Жирність воно бігом добре збивається, то ж сметана густа.
Угу.
Отже, як зараз візьміте, да, буде жовта буде сметана.
Ясно.
Бо курви ходять курви по паші, буде того.
Ну, у вас жовта, у вас гарно.
Зовсім.
Все, дуже вам дякую. Так, ось таке салко по 100 гривень. Жир внутрішній 50, копчена ковбаска, нагадайте ціну.
400 гривень кубаска.
Дуже смачна копчена домашнього копчення.
Бочок 300.
Бочок по 300, домашні яйця по 55 гривень. І також є копчений бочок.
То м'ясо.
Це м'ясо, яка ціна?
400.
Теж 400, дуже пахне натурального.
Бочок 300.
Ви самі коптите, так? Так. Молодці. Так, і ще м'ясо ціну скажіть.
230.
По 230 коштує м'ясо. А шия?
Шиї немає.
А це що?
Лопатка.
Лопатка. Я не розуміюся. А печінка?
85.
По 85. І дуже гарний бочок за ціною 220 гривень.
220.
Дуже вам дякую. Щасливо. Так, зараз ще переглянемо, що є сьогодні. Люди ходять, досить ринок непоганий. Навіть і є ось тут і домашня випічка, кому треба. Саджанці винограду є різноманітні. Так, люди стоять за яйцями, черга. Зараз глянемо, яка ціна 25 і сама вища ціна буде 52 гривні. Багато є зелені, є ковбаса домашня, кров'янка. Так, друзі, нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати та ставити лайки. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Домашня капусточка коштує по 25 гривень. Бурячок коштує 30 гривень.
Бурячок, кабачок.
Так.
Прошу, будь ласка.
Цибуля зелена по 10 гривень за 100 грам.
Дуже багато привезли різноманітної зелені сьогодні. Огірочок по 50, кабачок по 40. Ось тут капусточка, бачу, по 18. Зараз підійдемо, глянемо на ось такі петунії по 20 гривень продаються. Так, зараз ще в цю сторону пройдемо. Є і редиска різноманітна домашня по 25 гривень за один пучок. Люди ходять і купують. Ринок такий досить насичений. Кролик коштує 220 гривень за кілограм. Так, а це у вас що таке?
Жимолость.
Жимолость? Це свіжа, так? А яка ціна?
50 гривень 100 грам.
50 А вона ж корисна, да, ця жимолость? Так, а домашнє молоко ціна?
35.
По 35 літрів. А сушечка? По 15, дуже дякую.
15 банок.
І дуже гарна зелень. Петрушечка та кріп. За яких цінах?
20.
По 20 за пучок. Дуже дякую вам за інформацію. Так, і далі проходимо. Ось тут є і грибочки, печериці свіжі, різноманітні. А яка ціна печериць?
80. 80.
Угу. А картопля домашня?
50.
По 50. Огірочок?
Ще ж так 50.
Угу. І також є зелена домашня капусточка свіжа. Так, тут ми вже все пройшли, весь ринок. Будемо потрошечки виходити. Продається олія за ціною 260 гривень. Ось така банка велика. Корзини домашні. Так, і на виході з ринку також продається дуже багато всього. Різні господині повиносили різноманітні свої домашні саджанці. Є і огірок, і різноманітні перці можна придбати. Ось на виході з ринку також дуже багато всього продається. Люди повиносили і цибулю домашню, і салат, і також саджанці квітів. Тут, як завжди, також є помідорчики, перець. А скільки лепеха коштує?
30.
30 гривень. А перець саджанці?
По 60.
По 60 за десяток.
За десяток 60 гривень. А це що?
Це хризантеми.
А яка ціна?
Це світ.
Теж 50, 60.
Зрозуміло. Є і щавель, цибуля дуже гарна, капустка саджанці. А яка ціна капусти?
Капуста мене, дивіться, оце голова, така довгенька, росте на холосі.
А, довга. Угу.
Зимова харківська, і одна осталася агресор.
А яка коштує ціна?
30 гривень.
Так, а щавель на борщ?
Що?
Щавель на борщ, яка ціна?
Щавель 15.
Так. Зрозуміло, дуже дякую. Продаються також різноманітні квіти. Ось тут є виноград. Зараз запитаємо, яка ціна.
Чуть пізніше.
А яка ціна винограду вашого?
Від 50 до 100.
Угу. В залежності від сорту.
Від сорта, да. Кишмишний чуть дорожче.
Угу.
От.
Молодець, молодець. Від 50 до 100 коштує посадити виноград удома. І також на виході продаються різноманітні квіти. Хто ще не придбав, можете підійти купити. На цьому будемо завершувати відео. Усім приємного перегляду, гарного дня і до зустрічі!